Всім привіт, я Yevhen Klopotenko, і це мій YouTube канал. І сьогодні приготуємо різдвяний хліб е, карачун або керечун. Якщо ви ніколи про нього не чули і вас це заінтригувало, він готується дуже легко, але він дуже про українські традиції. Давайте готувати. Отож, для приготування цього божественного, божественного о, різдвяного хлібу нам треба взяти і зробити опару. Сьогодні у нас буде опара. Я знаю, що ви її обожнюєте. Можливо, я знаю, що скільки я не робив би цих відео різних, то безліч людей бояться робити дріжджове тісто. А я кожен раз закликаю, це найпростіше дріжджове тісто вашого життя. Зробіть, це не важко, це легко. Для цього беремо дріжджі духмяна хата. Дріжджі духмяна хата піднімуть все абсолютно, що ви захочете, тому я використовую їх завжди. Дріжджі поєднуємо з однією столовою ложку, ложкою борошна і додаємо водички, додаємо цукру і додаємо куркуми. Секрет насправді в кольорі. Якщо ми хочемо гарний колір, то я ну, такий, знаєте, жовтенький. Раніше використовували багато яєць, це традиційно по всій Україні, для такого, знаєте, яскравого кольору. Але якщо я вам зараз скажу в рецепті використовуєте сто жовтків, ви скажете: Євген, ні-ні-ні, ми такого робити не будемо. По-перше, по-друге, це пісний хліб, тому жовтки не використовуємо, але хочеться кольору, тому куркума нам в допомогу. Якщо ви хочете заморочитися, то, звичайно, можна взяти, відварити воду із з-під цибулі. Вода з-під цибулі буде жовтувати, потім на цій воді робити тісто. Але, як на мене, це вже велика заморочка, тому краще куркума і не переживаємо. Ось так гарненько розводимо, десь хвилин п'ятнадцять в теплому місці і е, опара буде готова. Подивіться, дріжджі почали працювати, з'явилася така пінка, означає, що це те, що нам е, потрібно. І зараз сюди ми будемо додавати всі, власне, інгредієнти. Треба сімсот грамів борошна. сімсот грамів – це багато, але я думаю, що якщо ми хочемо гарний хліб, це те, що нам потрібно. У мене в цій банці рівно було сімсот грамів і одна столова ложка. І додаємо декілька столових ложок олії. Одна, друга, можна третю. Бачите, найпростіше тісто. Е, нічого такого прям супер важкого немає. Я розповідав, що цей рецепт е, самого е, різдвяного хліба, або, можна сказати, пиріг, але, мабуть, це просто хліб, це називається карачун. Е, він е, дуже популярний на Закарпатті. Під час своїх експедицій, коли я їжу, я часто спілкуюся з людьми. Насправді, одна бабуся досить Е, похилого віку, вона поділилася цим рецептом, але вона сказала, що Євген, карачун – це завжди в нашій, на нашій території було. І я е, ніколи про цей хліб не чув. Ну, я читав про нього, але ніколи не бачив, як він готується. І вона цим рецептом поділилася. І, звичайно ж, тепер я ділюся цим рецептом е, з вами. Але вона також сказала, що е, Можна приготувати і треба приготувати бобальки. Я такий, бобальки, бобальки, бобальки. І коли ти гуглиш цей інгредієнт, цей рецепт, або питаєш у людей, які розбираються, це прям дуже популярна штука. І також ми саме з цього тіста зробимо і е, хліб карачун, і бобальки. Бобальки – це така якась, це прям щось, це як запечені галушки, я не знаю, це щось супер, супер прикольне, тому обов'язково цим рецептом я з вами е, зараз, зараз і ділюсь. Е, бо в багатьох країнах є свій різдвяний хліб, ви знаєте, звичайно, штолен, і ви постійно шукаєте штолен, і в мене є е, рецепт приготування штолена, ви можете його зробити. І навіть є, е, я декілька років тому робив свій такий український рецепт різдвяного хліба з, е, з копченою грушею, з різними інгредієнтами. Е, але ну, у нас так давно і гарно шанують Різдво. І тому точно чомусь у нас нема ще нашого українського хлібу, щоб він був такий популярний, як штолен. Чому так, я не знаю, але точно я певен, що ми маємо його шукати. І ось мої пошуки мене е, привели до Закарпаття. Але бачите, якщо ми говоримо про Великдень, то це така прям важка паска, там куча яєць, куча вершкового масла. А тут, так як різдвяний піст, просто е, все пісне, гарне. І бачите, рецепт прекрасний, бо до рук не прилипає, означає, що у нас все, все вийшло ідеально. І тепер на годинку лишаємо в теплому місці для того, щоб тісто підійшло. Бажано його накрити е, харчовою плівкою. Ну, коротше, зараз знайду, накрию.
До речі, я із Закарпаття, і ми готували цей хліб.
Так, а що ти кажеш? І ще раз.
У нас е, він називається карачун.
Керечун.
Так.
Да, бо є корочун, є керечун. Я теж чув про це.
Так, і ми його вистеляли отак от на сіно і ще прикрашали зернами і зернами та
А, я згадав. Вау, точно. Це ж його ж беруть і кидають потім по сіну. І на яку сторону впаде, це означає, чи буде гарний рік, чи поганий. Я згадав цей ритуал, ми його зробимо. Дякую, що ти нагадав. Е, окей, е, чекаємо, тісто вже, мабуть, підійшло. Е, тісто, ти, тісто, ти вже підійшло. Так, е, воно підійшло, але фішка в тому, що можна вже, в принципі, його е, формувати, випікати. Але м, є одна така фішка, можна взяти просто ось так і випустити тісто, ну, випустити пар. Зробити, щоб вийшло повітря. Ось так. Воно повиходило. Накриємо е, ще раз харчовою плівкою і ще раз нехай годинку постоїть, щоб воно було прям таке, знаєте, не забите. Вийшло не забите. Ух, прям не буду робити нічого, вже супер. Те, що потрібно. Е, дивіться, бачите, дріжджі як спрацювали. О. І таке відчуття, що тут наче багато яєць, а їх тут немає. Куркума в роботі. О, пів.
Ну все, це кайфуха. Е, я обожнюю, коли це відбувається. Бачите, і коли насправді багато місця, простору, ви раніше, якщо дивилися мої випуски, то в мене тут постійно було куча всього наставленого, мене так втомило, що я не можу це все готувати, тому я переставив все назад, і тепер я, е, мене, бачите, тут прям є місце, де можна його розкочувати. Я його, бачите, як відчуваю, воно ідеально зроблено, не прилипає до, е, до столу, до рук. Вау! Це одна насолода. Якщо ви хочете провести Різдво, е, якщо у вас є змога з близькими провести Різдво, обов'язково це робіть, обов'язково щось для них приготуйте, бо я вже останні роки е, намагаюся це робити. Я вам розповідав, що в минулому році я також готував всі різдвяні страви сам і проживав весь цикл е, прям всіх свят, бо це дуже важливо. Якщо ви цього ще не робили, зробіть зараз, ніколи не пізно. Як кажуть, казав, кажуть в Біблії, я не знаю, десь там написано, що е, хтось у Бога спитав, а, а ця ж людина раніше нам зраджувала і була поганою. А Бог відповів, неважливо, яка була раніше, головне, що тепер вона з нами. Е, ну, власне, якось так. Якщо ви ніколи не святкували по традиціям наше українське, українське Різдво, то треба святкувати. Я дуже е, закликаю всіх, що якраз через ці традиції, через ці свята ми відкриваємо свою ідентичність. І я думаю, що багато, у багатьох е, людей е, не буде питання, там, коли ти будеш святкувати традиційні свята, в тебе або відзначати їх, ти не будеш, це не буде питання, там, якою мовою говорити, де жити, що робити. Це все зникає, бо традиції об'єднують і традиції дають відповіді на безліч запитань, хто ти і що ти. А коли ти готуєш цей хліб, то ну, ти наче з'єднаєшся з чимось прям високим і крутим. Ось так. Я взяв двісті грамів тіста, я його відклав, все інше, що в мене лишилося, я зараз буду перекладати в таку форму. Ось форма. Па-па-па, треба зі звуком. Па-па-па. Чому в цій формі? Ну, я не знаю, бо можна випікати його в будь-якій формі, але я бачив, що випікають таких, знаєте, металевих або таких старих чорних формах. І я знайшов, можливо, якщо бачили на Ютубі, я готував буковинську начинку, то, ну, коротше, одним словом, вона зараз нагріється, вона буде гаряча. І таким чином хліб буде і зверху запікатися, і всередині. Якщо я просто покладу його в форму іншу, ну, трошки буде інший ефект. Це прям, е, якщо у вас є якась металева така штука, ви можете в ній спробувати випікати і хліб, випікати і, і тісто. Це прям, це прям якийсь вау. Перекладаємо. Ось так. Е, а зазвичай тут має бути така, така невеличка е, ємність або дірочка. Тому я беру зараз, у мене є сіль. Я сіль замотаю в, е, у фольгу і просто У мене вийде така, така гарна, гарна ж. Оп. Ось так. Така е, гарна штука. Тепер нам треба почекати ще хвилини двадцять п'ять, щоб тісто піднялося. Ви знаєте, що воно коли піднімається, воно буде прям крутіше. І після цього будемо випікати в духовці, температура сто вісімдесят градусів, сорок хвилин, нічого супер е, е, унікального і нового. Поки я відставляю, щоб тісто піднімалося, е, зробимо бобальки, бобальки, бобальки або бобальки. Якщо знаєте, як правильно, пишіть в коментарях, бо я ніколи не знаю, як ці наголоси робити. Е, накатаємо, накачаємо їх, також випечемо. Стосовно е, карачуна, це дуже Вікіпедія там дає інформацію, бо насправді багато хто називає просто слово хліб, кажуть, хтось каже, що це прям е, це якийсь весняний, весняно-літній якийсь е, водоворот. Ну, коротше, одним словом, багато різних теорій, що це може означати. Як завжди, про їжу мало є інформації і мало хто знає, що насправді це слово означає. Якщо ви знаєте, напишіть, тільки не гугліть. І, можливо, у вас також є спогади з, з дитинства, або ви знаєте, що воно точно означає. Е, ну, це точно, мабуть, з якоїсь, з якоїсь мови, з якоїсь, якась етимологія там має. Ось так, качаємо бабальки. Хоп-хоп-хоп. Ну, але ходять, ходять легенди, що це зі слов'янської міфології. Е, чи це правда, чи ні, не знаю, е, бо не знаю. Ось так <laughs> вийшли гарні такі е, бобальки, викладаємо їх на форму, у форму. Е, і також, якщо ми будемо чекати, поки вони піднімуться, вони будуть занадто великі, тому я не хочу, щоб вони були великі, і відразу будемо їх випікати. Так, тим часом е, підготуємо сіно. Будемо зараз робити експеримент. Е, сіно. Сіно. Так, що ж це означає? Це означає, що якщо хліб впаде наліво, то буде дівчинка чи хлопчик. А що це означає? Я не знаю. Що це означає? Е, зараз кинемо і будемо гадати. Якщо впаде вправо, буде гарний рік, вліво негарний. Хай буде так. Але там, мабуть, якщо воно справа бі... Ну, якось буде. Є. Так, сорок хвилин пройшло. А. О! Пахне хлібом! Так, дістаємо сіль. І тепер дістаємо хліб.
Я думаю, що раніше сюди або був з діркою повністю, або сюди клали стакан, типу, з якимись інгредієнтами, які означали благополуччя, або щось, щось, я думаю, точно в такому роді. Ну що, тепер робимо, як кидаю, якщо падає вліво, погано, якщо вправо, добре. Вправо, все буде добре. Ось так. Хоп. Одним словом, якщо... Е- бачите, як легко можна зробити з гарними дріжджами все, що завгодно. І що найголовніше, що це наче простий хліб, а насправді має якусь таку, знаєте, важливу, важливу традицію. І це прям вау. Е, якщо хочете ці бобельки, їх можна зробити, наприклад, як ламанці з маком. Берете мак, запарюєте мак, додаєте цукор, перетираєте, туди кидаєте ці бобельки, вони розмокають, стають такі, знаєте, ну, наче як будуть, ну, як реально запечені галушки, але ну, щось абсолютно нове і дуже-дуже прикольне. Прям це можна і з м'ясом, з усім, це супер штука для експериментів. Е, а таким чином у нас вийшов карачун. Е, ось так, все, що хочу сказати, всіх з наступаючим е, Різдвом. Е, якщо є змога, цініть близьких і, е, і, і бажайте, бажайте нам всім перемоги і миру. До зустрічі!